Огляд та налаштування спортивного наручного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1560. Вона має гарний водозахист. Це 10 ATM. Це означає, що з годинником можна занурюватись у воду. Має ось таку яскраве підсвітлення циферблату. Корпус виготовлений з АБС пластику. Та ця модель має приємний до шкіри ремінець. Також у цій моделі дуже гарна стоїть батарейка, яка триматиме 10 років. А по функціям у цій моделі є секундомір. Це у нас основний час, це у нас дата, місяць та день тижня, будильник та функція Dual Time. А для того, щоб налаштувати, затискаємо кнопку Старт. І коли секунди почали блимати, кнопкою Mode змінюємо значення. Далі натискаємо Старт і кнопкою Mode обираємо потрібний нам час. Далі можна обрати 12-годинний формат відображення часу або 24-годинний. Далі натискаємо кнопку Mode. Щоб налаштувати дату, день тижня та місяць, затискаємо кнопку Старт та обираємо потрібну нам дату та місяць. Далі натискаємо кнопку Mode, це у нас будильник. Затискаємо Старт і кнопкою Mode виставляємо потрібне нам значення. Можна виставити ось так до хвилин. Тепер будильник налаштований. Далі натискаємо кнопку Mode. Це у нас функція Dual Time. Налаштовується так само, як і усі минулі циферблати. І далі секундомір. Запускаємо кнопкою Старт. Кнопкою Старт можна зупинити та продовжити. Та кнопкою Старт його можна скинути. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.